Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. І сьогодні у нас перший рецепт третього рівня складності з аніме «Магічна битва» або Jujutsu Kaisen. І це рецепт Кікофуку як у Ґоджьо, або просто в народі мочі. Ми всі пам'ятаємо, як він за ними бігав, поки там відбувалися неймовірні події. А хто не пам'ятає, дуже раджу подивитися. А ми починаємо. Здавалось би, що може бути простіше, ніж приготувати моті, але не все так просто. Отже, по інгредієнтах у нас 200 грам бобів едамаме, 2 літра саме газованої води, як пише в рецептурі, 30 грам цукру, 4 грама солі, 250 мл рідких вершків, максимальної жирності в мене 33%, 20 грам цукрової пудри, 120 грам клейкого рисового борошна, 100 грам білого цукру, 240 мл води і кукурудзяний крохмаль на підсипку. По інгредієнтах у нас усе. Починаємо процес з найцікавішого. Кип'ятимо 2 літра карпатської джерельної, бо саме так пише в рецепті. Вже потім, коли я це приготував, я насправді зрозумів, що, мабуть, там малось на увазі вода з содою, щоб легше знімалась шкарлупа з бобів. Але це є рецепт. І зауважте, він саме такий. Після того, як боби покипіли своє в карпатській джерельні, я перекладаю їх в льодяну воду, щоб шкарлупа таки знялася з них. Очищаю їх і вже готовий очищений варіант перекидаю в блендер, де подрібнюю їх до стану пасти. Готову пасту перекладаю в сотейник, додаю цукор і сіль і на середньому вогні, постійно перемішуючи, видаляю лишню вологу. Готову пасту перекладаю у ємність, де даю їй остигнути 15 хвилин. Після чого накриваю плівкою і відправляю в холодильник ще на 15 хвилин. За цей час збиваю вершки з цукровою пудрою. Скажу чесно, наступний раз я куплю готові. Це було не так просто, як я думав. Я все-таки не кондитер. Один із найважчих етапів цього рецепту – це підготування начинки. Беремо формочки для льоду або зручні формочки, які є у вас вдома. Накладаємо туди пасту з бобів едамаме. Всередину в пасту ми даємо наші взбиті вершки і накриваємо це знову бобами едамаме, щоб вийшла така наша солоденька цукерочка. І це все в морозилку. І, мабуть, найпростіший етап цього рецепту – це приготування тіста. Беремо рисову клейку муку, беремо цукор, трохи води, об'єднуємо це все разом і перемішуємо до однорідної маси. І це все потім ставимо в мікрохвильовку спочатку на 1,5 хвилини, перемішали і ще на 1,5 хвилини. Утворюється тісто для моті. Як на мене, не найкраще. Якщо зробити з маслом, коли тісто трошки жирніше, з ним легше працювати. Але в рецептурі саме так. Посипаємо поверхню крохмалем і викладаємо на неї наше тісто. Розкатуємо його і робимо з нього кружельця. І на ці кружельця виставляємо наші цукерочки з пасти з бобів едамаме і вершків. І на цьому все. Загортаємо в тісто наші цукерочки з бобів едамаме і вершків і отримуємо наші моті.
Ну що ж, давайте попробуємо цей кулінарний шедевр. Ну, я мушу сказати, це смачно. Ну, це солодкий, дуже солодкий десерт. Тобто солодкі боби, солодкі вершки, солодке саме тісто. Але чи можу я рекомендувати його? В видозмінному варіанті я би сказав, що так. Він надто складний, з ним надто багато мороки, як на мене. Чистити боби едамаме – це дуже довго. Тобто вершки збивати вручну – це теж є свої нюанси. Тобто робити ось таке тісто, воно не настільки просто, як би хотілося. Я насправді перед тим, як робити цей рецепт, подивився десь, напевно, з десяток варіантів, як роблять моті в мікрохвильовці. Ну це просто. Це набагато простіше, ніж подано тут. Якщо дати якусь іншу начинку, саме по собі моті чи мочі, як би ви його не називали, воно дійсно, це смачний класний рецепт з таким присмаком рису. Тобто, бо це саме рисова мука. Чи можу його рекомендувати? Так, можу рекомендувати, якщо ви хочете саме автентичний рецепт з аніме. Чи можу я рекомендувати саму технологію конкретно цього рецепту? На жаль, ні. Я вважаю, що можна зробити їх простіше і смачніше, і набагато менше замахатися. Бо я, відверто кажучи, втомився, поки я їх зробив. Це дійсно складний рецепт на свої 3 зірочки. А на цьому у мене все. Дякую, надіюся, ви підпишетесь і поставите лайк за мої страждання. Всім смачного!